Богдан Сарамага. Отче, слава Ісусу Христу, скажіть, під час хрещення дитини можна, щоб була лише одна людина, тільки хресний тато, або ж навпаки. Я так поняв, хресна мама, так? Може бути. Е, може бути і один, так, хресний, тому що за дитину треба, щоб хтось відповів. Чи відрікаєшся сатани? Так, відрікаюся. Чи обіцяєш служити Христові і вірити в нього? Обіцяю. І це достатньо одної людини. Бо тому що вірою хресного ми стаємося християнами. Будучи маленькими, ще не годжу говорити, але іменно вірою хресних батьків ми стаємося християнами. Але достатньо одного хресного батька або мама.